Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюся доречно вживати слова в мовленні». Зробим до науки крок. Починаємо урок. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Запишіть, будь ласка, число, класна робота і таке речення. Зайчик зщулився в кущах, бо напав на нього страх. Будете писати, подумайте, чи є ознаки вірша в цих рядочках, чи знайшли ви риму? Отже, сьогодні ми вчитимемось доречно вживати слова в мовленні. Попрацюємо з підручником. Послухайте, будь ласка, текст та доведіть, що це текст. Що охороняє здоров'я дерев? Це робить дятел. Цілий день проводить лісовий лікар медичний огляд своєї ділянки. Птах перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. Від гострого дзьоба незвичайного хірурга не сховатися жодній шкідливій комасі. Отже, які ознаки тексту у цього висловлювання? Які слова, близькі за значенням, уживаються в цьому тексті замість слова «дятел» та з якою метою? Давайте знайдемо. В цьому реченні вживається слово «дятел». Це робить дятел. Далі. Цілий день проводить лісовий лікар медичний огляд своєї ділянки. В наступному реченні замість слова «дятел» вжито словосполучення «лісовий лікар». Далі, в наступному реченні птах перелітає з дерева на дерево, заглядає в кожну щілину. В цьому реченні замість слова «дятел» використано слово «птах».
Від кожного, від гострого дзьоба незвичайного хірурга не сховатися жодній шкідливій комасі. В останньому реченні замість слова «дятел» ужито словосполучення «незвичайний лікар», незвичайний хірург. Отже, дятел, лісовий лікар, птах та незвичайний хірург. Ось якими словами замінили слово «дятел». А з якою метою? З якою метою ми використовуємо синоніми та слова він, вона, щоб уникати небажаних повторів. Правильно, та для того, щоб пов'язати речення в тексті. А хто ж такий хірург? Можливо, хтось не знає, це лікар або лікарка, що оперує хворих. Оперує, значить, робить операції. Перевіримо свої міркування за поданим висновком. Слова із словосполучення «птах», «лісовий лікар», «незвичайний хірург» ужито в тексті для того, щоб не повторювати одне й те ж саме слово «дятел». Крім того, вони допомагають пов'язувати між собою речення. Учневі запропонували на місце пропусків у тексті вставити потрібні за змістом слова. Прочитайте записаним ним текст. Рожева чайка. Рожева чайка – окраса Арктики. Наче яскрава квітка ширяє рожева чайка серед суворої природи півночі. Рожева чайка харчується рибою. У незамерзлих ополонках Північного льодовитого океану проводить рожева чайка більшу частину свого життя. Як ви вважаєте, гарний вийшов текст? Все в ньому добре? Який недолік ви помітили? Так, повторюється сполучення слів «рожева чайка» в кожному реченні. Подумайте, які слова і в якому реченні доцільно вжити, щоб уникнути невдалих повторів. Відредагуйте цей текст усно. Подумайте, якими ж словами можна замінити «рожева чайка».
Якщо вона наче яскрава квітка, то можна сказати, що це красуня. Ось подивіться, іще двічі використано рожева чайка. Подумайте, як уникнути цих повторів, якими словами можна замінити? Не забувайте про слова птах чи пташка. Ну а зараз уявіть себе в ролі науковців. Поясніть і запишіть за допомогою відповідних синонімів значення висловів. Бити байдики. Що це робити? А ще кажуть байдикувати. А ламати голову, а узяти себе в руки, обвести навколо пальця. Подумайте, будь ласка, в яких випадках ми використовуємо ці сполучення слів, щоб замінити ними яке слово? Доберіть відповідні синоніми та запишіть. Ось за цим зразочком. Наприклад, узяти ноги на плечі – це значить швидко побігти, накивати п'ятами – це значить втекти. Отже, спочатку записуємо вислів, ставимо тире, а потім синонім пояснення до нього. А зараз гра. Уяви себе в ролі письменника. Прочитай текст, добираючи з дужок слово, яке найточніше виражає думку. Текст буде про горобців. Уранці до будинку підлетіла група або зграя горобців. Яке слово використаємо? Краще зграя. Вони сіли на кущі й голосно співали, щебетали, цвірінькали. Ви чули мову горобців? Чи можна сказати, що вони співають? А щебечуть? Так, дітки, вони цвірінькають. Отже, в цьому реченні доречно застосувати слово цвірінькали. А потім побачили, угледіли, помітили під вікном годівничку.
Як ви вважаєте, яке слово з цих трьох буде доречним в цьому реченні? Далі. Птахи спурхнули, знялися, злетіли, з куща і мерщій туди. Доберіть одне з цих слів синонімів. Тепер горобці, птахи, пернаті друзі навідуються до нас щодня. Ну, звісно ж, і птахи не підійде, тому що було слово птахи в попередньому реченні. І, мабуть, горобці ні, тому що постійно повторюється слово горобці. Мабуть, все ж таки краще взяти словосполучення пернаті друзі. Як ви думаєте, а цей текст – це розповідь чи міркування? Пригадайте ознаки тексту міркування. В ньому є твердження, доведення, висновок. Чи помітили ви тут якесь твердження, а потім доведення і висновок? Ні. Значить, цей текст – це розповідь. За поданим початком склади невелику розповідь, використовуючи синоніми з довідки. Кого ми бачимо, дітки? Синички, бачите? Красуні синички. З гілки на гілку перелітають синички. Вони завітали в сад за поживою. Отже, це початок. Зачин до тексту. Будь ласка, складіть невелику розповідь за цим початком, використовуючи слова з довідки. Метушливі пташки, пернаті друзі, охоронці садів, жовтогруді красуні. Домашнє завдання таке: запиши утворений текст та добери до нього заголовок. А зараз вправа відкритий мікрофон. Продовжте, будь ласка, речення. Сьогодні я дізнався чи дізналася. Було цікаво. Було складно. Що саме зазначте? Я зрозумів чи зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився чи навчилася. У мене вийшло.
Я зміг чи змогла. На цьому наш урок закінчено. Я дякую вам за увагу, за роботу на уроці, а ви не забудьте, будь ласка, що треба розім'ятися після уроку та підготуватися до наступного уроку. До зустрічі!